Вже у цю п'ятницю, 12 квітня, Чорноморськ святкує свій день народження. Отож ми вирішили запитати у містян, які в них найкращі спогади із містом.
Ну, как можно сказать? Прямо прекрасные. Прекрасный город, и все хорошо в нем.
Прекрасне місто. Тут я народився, тут виріс, повиростали діти. Місто хороше, мер у нас супер. Гуляєв. Ну, дай Бог нам розвиватися і краще, краще.
Найкраще місце. Я тут працюю в школі.
Я приїхав після армії сюди, тоді було добре, хорошо.
Мы любим свой город, мы в нем выросли. Он вырос у нас на глазах, а мы у него.
Нормальные, хорошие, всегда хорошо.
А за що його любите більш за все?
Потому что я живу тут.
Так много всего хорошего и красивого. Море первым долгом. И все. А так красота, чистота, порядок.
Красивый город, спокойный.
<laughs> Самые-самые лучшие.
А за що ви його любите?
За то, что мы здесь живем.
Самый лучший город, я была переселенка сама.
А що вам, можливо, найбільше подобається?
Мне все здесь нравится. Если была по молодости я бы здесь жила с удовольствием.